Є факапи, коли репутаційні дуже сильні, коли, наприклад, велика компанія запрошує у вищий менеджмент людину, в якої вже є якась погана репутація. Я не згадаю прізвищ, але, наприклад, так було з Unity компанією. І коли прийшов до них новий, я не знаю, керівник якого рівня, але це були топ. От, і він різко, в нього була вже така репутація не дуже, тому що всі розробники почали одразу хейтити просто за цю новину, що вони взяли його. От я, на жаль, не згадаю цього прізвища. І він тоді почав впроваджувати свої інновації по новому прайсингу, да, як, типу, як обілетити розробників на Unity. Тобто, да, і пішли нові бойкоти, і сказали, все, будемо відмовлятися від нього.
Я пам'ятаю цю історію про те.
І пройшов буквально тиждень, і почав вибачатися, каже, все, передивимось. І